Всім привіт і слава Україні! З вами Контрпропаганда. Шановні глядачі, мілітаризм та історичний реваншизм є неодмінними ознаками фашизму. Це підмітив ще Умберто Еко в минулому сторіччі. Підвищення призовного віку Держдурою Російської Федерації цілком вкладається в це означення. Але окремо я хочу наголосити на агресивній риториці російської пропаганди, яка виправдовує цей необхідний крок. Діди воювали, можем повторить. Таким є криваве гасло сучасного рашизму. Отже, Центр стратегічної комунікації та інформаційної безпеки зібрав спеціально для вас головні фейки та наративи російської пропаганди, актуальні станом на зараз. Тобто все те, що ворог активно розповсюджує у засобах масової інформації, на телебаченні та просторах інтернету. Навіщо Росії стільки війська? двадцять четвертого липня вийшла чергова серія російського призовного серіалу. Путін своїм указом підвищив граничний вік перебування у військовому резерві до шістдесяти п'яти років. Пропаганда коментує це рішення у дусі, що, мовляв, якщо є бажання та здоров'я, то можна і повоювати. Я вважаю, це правильно. Здоров'я та бажання є, то можна і повоювати. Я за те, щоб і кореспондентів професійних ЗМІ призивати, користуючись досвідом Великої Вітчизняної війни. Щоб вони працювали виключно для своїх редакцій, будучи офіцерами Міноборони, приписаними до якогось із діючих військових угрупувань. Особисто я давно заявив представникам московського військкомату, що я готовий бути призваним і що про ніяку бронь не може бути й мови. Насправді, це є свідченням того, що втрати Росії настільки відчутні, що приховати їх важко вже навіть офіційно. Перші ознаки того, що ані кількістю війська, ані його якістю Росія не може впоратись з Україною, з'явилися рівно через три місяці після початку повномасштабного вторгнення. Вже двадцять п'ятого травня дві тисячі двадцять другого року Держдура ухвалила закон про скасування вікової межі укладення першого контракту при проходженні військової служби. Центр стратегічних комунікацій ще тоді казав, що зрештою це закінчиться тим, що почнуть призивати тих росіян, хто, умовно кажучи, ще переходив Альпи разом із Суворовим. Як бачите, саме так воно і сталося.
Врегулюванням мобілізаційних питань Кремль з того часу займався аврально і в дуже різноманітний спосіб: П В К «Вагнер», зеки, мігранти тощо. Єдине, що залишилось, це прийняти указ в дусі Петра Третього і почати забрівати кріпаків в монастирі на двадцять п'ять років. Отже, друзі, продовжуємо разом з вами робити нашу спільну і дуже корисну справу. Перешкоджаємо розповсюдженню отруйної російської пропаганди. Будь ласка, робіть репости офіційних матеріалів Центру стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки на сторінках ваших соціальних мереж. А на цьому в мене на сьогодні все. До побачення!